Зараз ми на зламі, і ми що бачимо, які тенденції? Ми бачимо дві тенденції. З одного боку, це вікно можливостей для росіян підморозити конфлікт, і тому ми побачили купу посередників, представника Китаю уповноваженого, ми побачили заяви турецького лідера, ми побачили Папу Римського, я очікую ще заяву бразильського керівника і Південної Африки. От вони в унісон одночасно вистрілюють оці заяви. Ми ж вже пройшли Один за одним, один етап, коли вони всі підряд, прибічники Путіна, значить, вистрілювали.
один за одним.
Це для нас не нове, це ми розуміємо. Але для них склалося вікно можливостей, яке буде зачинятися, тому що Європа сказала, що все, ми зрозуміли, що треба підтягувати наші обіцянки, які відстають на 6-12 місяців, військові обіцянки, фінансові. Україну треба зміцнювати. Україна може перемогти, якщо їй все дати. Тобто ці всі заяви говорять про те, що Європа змінилася, вона прокинулася, вона буде фінансувати і давати військову допомогу Україні, і це вікно можливостей для перемовин з сильної позиції для росіян зачиняється. І тому отак похапцем всі одночасно почали штовхати Україну, тому що ми зараз в слабкій позиції. Для нас це зараз слабка позиція. Ми здали частину територій на Сході, програли. Ми не знаємо, чи прийде американська допомога, ми не знаємо, коли прийде європейська і в яких обсягах допомога. І ми, в принципі, в слабкій позиції. Росіяни це все прорахували, вони цю ситуацію підготували. Для них вікно можливостей. Тому вони запустили одночасно процес з сильної позиції, щоб сісти за стіл перемовин і змусити нас капітулювати. Нам ні в якому разі не можна піддаватися на це, бо це операція інформаційна. Тобто вони щось зробили на полі бою, вони щось зробили через мережі інформаційні, переформатували думку громадської міжнародної спільноти. І таким чином через цю думку, через важель цей тиску тиснуть і садять нас за стіл перемовин. Оце треба розуміти. Нам не можна сідати, тому що для нас вікно можливостей навпаки відчиняється. Європа буде давати все, що необхідно для того, щоб ми стояли стійко, щоб забезпечити стійкість України. А ця стійкість України дає час Європі підготуватися до кращої, до війни, краще підготуватися до війни з цим альянсом російсько-китайським.